Так, і ще одна загадка века. Значить, листки ось отакі. Тоже непонятно. Брали як алінку. Ну це, самі бачите, алінка не алінка.
Алінка, Альбіна.
А, не алінку, альбіну помилився.
Бо Альбіна 28.
Ну, якби ягода красива, здорова, ну, блін. А названня? Тут трошки запутали, що оси не з'їли. Оце воно це таке. Чи воно зимостойке, вже ж його на арку хотіли, бачите, воно вже на арки. Ну, а тепер виживе воно, не виживе. Оце такі ягоди. Ягоди красиві. Смак.
Наверное, вечором рознесусь. Тому що з планшетом, телефоном.
Смак. Гармонія. Шкурка товстенька, ну з'їдаємо. Оце такі листки різні. Ось у нього. Може, хто ще підскаже. Не рубать же його під корінь. Із-за того, що не знаємо названня. Оце ще одна від виноград Одеси. Альбіна.